Доброго дня, любі діти! Мене звати Світлофор Моргайчик. Усім перехожим я моргаю, очей же я аж троє маю, що пильно глянули на мене червоне, жовте і зелене. З дорогою вас навчу я дружити, і зможете ви інших навчити, як правильно рухатися, їхати, йти, щоб з вами в дорозі не сталося біди.
Ой, яка ще біда! Хожу я завжди. Дорогою звички туди і сюди. А зараз на свято я поспішаю. Ну, прощавай, тебе залишаю.
Куди? Ні, брате, чекай, скажи краще, ти правила дорожнього руху знаєш?
Я знаю всі правила, вони всі, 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 всі знайомі.
Перевіримо, як нам цікаво. Ну що ж, скажи, будь ласка, як треба переходити вулицю?
Як, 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 як? Де завгодно, на чотирьох лапах.
Діти, чи правильно він відповів? Ні. Запам'ятай.
Пішохід, пішохід, пам'ятай про перехід. І підземний, і надземний, що на зебру схожий. Знай, що тільки перехід всім нам допоможе. А ще, як переходиш вулицю, то завжди зупинись і перш за все з увагою на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Три кольорові очі я маю не дарма.
А тобі, друже, друге запитання. Як оминати тролейбус? Ззаду чи попереду?
Ха, а навіщо його минати? Можна і перестрибнути. А ще простіше пролізти під колесами.
Знову неправильно.
І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай.
А тепер відповідай на останнє запитання. Чи можна гратися на проїжджій частині?
Дивлячись у що, у шахи не можна, машини всі фігури позбивають, а в м'ячик можна ще й як. Ой, я ж на свято запізнююсь, ніколи мені з тобою базікати. Все, я побіг.
Стій! Червоне Не дотримався правил та й потрапив у біду. Зараз лікаря покличу, ай болить!
Іду, іду.
Хто хворий?
Доктор Айболіт, допоможи мені, будь ласочка.
Що з тобою, маленький?
Допоможи мені, лікарю, у мене хвостик відвалився.
Сам відвалився? Не може бути. Ну, іди скоріше, будемо тебе лікувати.
Ой, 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 ой.
Ой, треба поміряти тобі температуру.
Ой, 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 ой.
Ой, велика, щас ми тобі зробимо укол.
Ой, боюся, боюся.
Так, так, так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, ну, потерпи, потерпи. Ну, ось і все. Укол я тобі зробив, хвостик твій забинтував, а тепер у ліжко.
Ой, яке ліжко, а як же свято, як же свято.
Жодних свят. Хворі мають лежати у ліжку.
Доктор Айболіт, вибачте мені, я вам неправду сказав, хвостик у мене не сам відвалився, мені його на дорозі віддавили, я на свято поспішав.
Напевно, правила дорожнього руху порушив.
Так.
Погано, тобі пощастило, що живий лишився. А ось що правду мені сказав, молодець.
Я більше не буду, я все зрозумів. Світлофор глядить на мене, щоб не втрапив я в біду, гляне оком він зеленим, через вулицю іду.
Здоров'я вам всім, водіям, пасажирам, в здоровому тілі здоровий вам дух. Щасливих доріг вам усім і бажаю, бо ми
Бо ми за безпечний дорожній рух.
дорожній. А тепер пішли зі мною, відведу тебе додому.
Я радий, що тепер всі знають правила дорожнього руху. Але їх потрібно не лише знати, а й виконувати. Правила руху в нашій країні для пішоходів усюди єдині. Знати добре їх всі повинні. І дівчатка, і хлоп'ятка, і зайці, і кошенятка, а також дорослі люди. От тоді порядок буде. До побачення!